Всім привіт! Продовжуємо створювати свій власний сайт за допомогою конструктора сайтів Google Sites. В цьому відео ми розглянемо, як можна буде додати до нашого сайту панель з коментарями, тобто так, щоб будь-хто зміг залишити коментар до того або іншого запису. Зазвичай саме коментарі у нас додаються до блоку саме з блогом або ж вже до безпосередньо самих записів. Тому зараз ми так само зробимо. У мене вже відкрита сторінка нашого блогу. Я от тут трішечки підлаштував її. В якому плані? Ми зараз можемо побачити, що у нас є від 1 до 6 пунктів, але якщо ми на них натиснемо, то у нас є отут от поради від 7 до 12. Як я це зробив? Для того, щоб це зробити, я виконав саме групу, що згортається. Додаємо її, і у нас якраз таки додається група, яка згортається. Тобто тепер, коли я буду натискати, у мене буде варіант відкрити той або інший пункт. Тут я напишу поради. Поради і зроблю саме їх посередині. І тепер у мене цей пункт повністю ховається. Але я можу зробити, щоб він не згортався, а залишити так, як є. І так само ось тут я тоді цей блок можу видалити, залишити тільки той один і зробити так, щоб він у нас якраз таки згортався або не згортався. Це все залежить від вас, як ви хочете бачити саме цей пункт. Ми залишимо так, щоб він саме у нас згортався. Так, і тепер же переходимо до панелі саме з нашими коментарями. Для цього ми відкриваємо нову вкладку та в пошуковій або в адресній строці прописуємо саме ось таке от. Прописуємо Disqus. Є. Заходимо на перший наш виданий запит, і нам потрібно буде створити або увійти в аккаунт. Для цього ми натискаємо Get Started, обираємо саме безкоштовний варіант. Саме знизу у нас є free версія, тобто безкоштовна. Натискаємо сюди і заходимо за допомогою свого власного Google аккаунту або створюємо свій новий аккаунт. Я ж раджу заходити вже через Google аккаунт. Після того, як ми увійшли, нам запропонують саме дати назву нашому сайту. Ну, тут я пропоную просто написати або як ми хочемо його назвати, або це унікальне ім'я саме для нас. Ну, хай буде у мене ось так от VS сайт. Отак от, хай буде West. І цього буде достатньо. Далі ми на всяк випадок його копіюємо. Обираємо саме варіант, що це у нас буде за стиль нашого сайту або категорія. Ну, я оберу саме Life. І обираємо, що мова буде саме українська. Є. Після цього натискаємо Create Site.
Після цього ми підтверджуємо план Get Started. В наступному пункті у нас запитають саме, для якого сайту ми будемо розробляти саме панель коментарів. На жаль, тут Google сайту немає, але якщо ми пролистаємо трішки нижче, то є ось така от кнопка, яка дозволяє нам витягнути, яка дозволяє нам отримати унікальний HTML-код для додавання коментарів на наш сайт. Тому натискаємо сюди, листаємо донизу і обираємо саме ось цей от весь код. Забираємо його, натискаємо Copy та переходимо до нашого сайту. Далі нам потрібно з вами обрати, де буде саме це поле для коментарів. По стандарту це десь або посередині, вгорі, або саме знизу. Ми ж будемо додавати знизу. Після того, як ми обрали місце для коментарів, натискаємо на вкладці «Вставити» ось таку от кнопку «Вставити». І тут ми обираємо або за URL-адресою, або «Вставити код». Ми ж обираємо саме «Вставити код». І вставляємо сюди код наш, той, який ми тільки що отримали з цього сайту. Що далі нам потрібно зробити? Далі нам потрібно прибрати ось цю от зірочку та слеш. Також нам потрібно прибрати ось цей от пункт. Він нам також не потрібен, нам потрібні тільки ось ці от дані, які у нас залишаються. І далі ми звертаємо увагу на те, що у нас ось тут от запитують з вами адресу сторінки, на якій буде саме місце з нашим коментарем, та саме унікальна назва для нашого сайту. Ну, тут, наприклад, ми можемо взяти, якщо це у нас блог, то так і пишемо саме блог, хай буде блог, тире, запис 1. Запис 1 є. Але звертаю увагу, що ось це от повинно бути в одинарних лапках, тобто в апострофах. Зараз ми додаємо їх. Додаємо апострофи є, і так само ось тут от замість page URL ми також прописуємо апострофи, а між ними нам потрібно додати посилання на сторінку, на якій буде саме у нас наш коментатор. Для цього ми копіюємо посилання, вставляємо його до адресної строки і тут уже переходимо в перегляд нашого сайту опублікованого і копіюємо повністю ось цю от адресу.
Скопіювали її, переходимо на першу сторінку та от сюди от між апострофами додаємо посилання. Також звертаю увагу, що в мене на сторінці було використана українська мова. На жаль, її ось тут от не буде сприймати, тому буде ось такий от набор символів, літер та букв. Тому за це не хвилюйтеся. Все це нормально, звичайно, залишаємо так. Після того, як ми це все зробили, ми натискаємо «Далі». Бачимо, що у нас відбувся процес перевірки, все окей, натискаємо «Вставити». І після цього у нас з вами вставляється саме отаке от місце для коментарів. Ми його повністю розширюємо, публікуємо наш сайт, підтверджуємо, переходимо до опублікованого сайту, спускаємось донизу та бачимо, що у нас є місце для коментарів. Натискаємо «Продовжити» і бачимо, що у нас якраз таки є лайки для цього поста. Ми можемо побачити тут профіль, канали і так далі, тобто велику кількість інформації. А також ми ось тут бачимо, що ВС-сайт вимагає підтвердження адресу електронної пошти перед додаванням коментарів. Надіслати лист підтвердженням на певну адресу. Ми натискаємо та підтверджуємо нашу адресу. І ми натискаємо, що відправити на пошту листа з верифікацією. Після цього ми відкриваємо пошту та отримуємо листа, який нам потрібен для підтвердження саме наших даних. Після того, як ми верифікували це все, нам потрібно буде оновити сторінку. І ми побачимо, що в цього повідомлення більше немає, ми тепер можемо писати сюди будь-які повідомлення. Тому беремо і пишемо крутий допис, ставлю лайк. Окей. І натискаємо коментар. Після цього ми знизу можемо побачити, що у нас якраз таки висвітлився коментар, і тепер у нас все добре. Також ми можемо перейти, наприклад, в режим анонімності, додати сюди наш сайт та перевірити, як він буде виглядати від іншого користувача. І тепер ми можемо побачити, що знизу є якраз таки у нас коментар від того або іншого користувача, і ми тут зможемо його переглядати та бачити. Хочу також додати, що тепер цей код ми можемо дублювати на кожну сторінку із нашим блогом, для того, щоб отримати набагато більше коментарів. А на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.